І лохматий. А якщо враховувати, що вони у мене вуличні коти, я вже третій рік його стрижу. І мені це дуже подобається, і йому це дуже подобається. Того, що, ну, от уявіть собі, в такій шубі влізти кудись в остюки або в ту липучу траву, і йому жарко, він, бідний, не може собі місця знайти, і короткошерстному котові жарко, а так йому хорошо, і він задоволений. Подивіться, який він їде задоволений додому. Йому, до речі, дуже подобається ця процедура. Він не потребує ніяких уколів, ніяких заспокійливих. Навпаки, він деречить, треться об ту машинку, мявчить, мурчить і дуже-дуже довольний. Ну і ось який він став у нас тепер красунчик. Був Білка, бо звуть його Білка, а став Лев, ко, напевно.
Кицюлік. Кицюлік стрижений.